Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» вашій увазі радіонарис Михайло Стронціцький, вчитель, який засіяв щедру ниву знань. Перед мікрофоном заступник директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зеновія Ханас.
Справжній педагог завжди працює на майбутнє і є творцем нової людини. Але, щоб досягнути цієї мети, самому треба бути людиною великих чеснот. Прикладом такого учителя є славної пам'яті Михайло Васильович Стронціцький. У травні цього року йому виповнилося б 90 років. Саме цій даті була присвячена зустріч спогад, яка відбулася у залі природи краєзнавчого музею Верховини і зібрала тих, хто любив і поважав Михайла Стронціцького, кому він допоміг стати самим собою. Фотографії з родинної збірки, розкладені на столі, розповідають про його дивний та багатогранний світ. У цих світлинах все життя педагога, його успіхи та барвистий калейдоскоп захоплень. Ось він серед учнів та колег школи номер 1, з учнями та товаришами-педагогами під час мандрівок Карпатами, в колі родини, з дружиною та трьома синами. Все життя він навчав і навчався сам. Його учнями були школярі та вчителі. Михайло Стронціцький був учителем за покликанням. 6 травня 1927 року в селі Мазярка Кам'янко-Бузького району Львівської області прийшов на світ Михайло Стронціцький. Допитливий хлопець з галицького села постановив собі пізнати цілий світ, тож після закінчення початкової школи у сусідньому селі він поїхав до Львова, щоб здобути освіту у гімназії номер 1. Зміна влади, нелегкі воєнні часи не дали можливості опанувати класичну програму гімназійної освіти. Середню школу номер 44 міста Львова закінчував за радянської влади.
У виборі подальшої освіти шлях підказало серце. Був молодим патріотом, захопленим історією рідної землі, величчю князів та гетьманів. Тому обрав історичний факультет Львівського державного університету імені Івана Франка. Студентське життя мало світлі та темні сторони. Здобувати знання, працювати у бібліотеці, займатися спортом. Всього цього потребувала молода натура. Під час навчання в університеті в 1948 році Михайло поїхав до Грузії, в альпіністський табір Накра. Там успішно виконав спортивну програму і отримав значок «Альпініст СРСР». Він здійснив сходження на декілька кавказьких вершин висотою понад 3000 метрів, а також пройшов перевалом Дунгус-Орун. Одним словом, відчув смак мандрівництва. Але була й похмура сторона студентського життя. Відомо, що в той час молодь знаходилася під пильним прицілом МДБ. Слід було остерігатися нишпорок, доносчиків. До того ж, студентів примушували вступати в комсомол. Михайло відмовився. Разом з товаришами Зиновієм Матисякевичем, згодом науковцем, та Романом Гладким був виключений з університету. Михайло поновив навчання у вузі у 1954 році на заочному відділенні. Працював учителем у селі Гуменець біля Щирця. Якось Михайло Стронціцький зустрів свого однокурсника Дем'яна Синишина, який запропонував йому переїхати до Стрия. У 1956 році Стронціцький прибув до нашого міста. Спочатку не мав постійної роботи в школі. Деякий час працював у краєзнавчому музею. Товариш студентських років Зиновій Матисякевич з Синевицька Вижнього допоміг йому на літніх канікулах влаштуватися вожатим у піонерському таборі біля Сколього. Саме там він познайомився із завзятим туристом і краєзнавцем, учителем Сколівської середньої школи Мечиславом Степановичем Бартковим. З того часу багато років поспіль вони разом мандрували по Карпатах. Сувора краса гір все більше захоплювала молодого учителя. Хотілося побувати на всіх карпатських вершинах, обійти усі хребти та полонини. Додавали запалу та охоти розповіді Мечислава Барткова про гуцулів та бойків, їх звичаї і несамовиту любов до рідного краю. Спочатку Сколівські Бескиди, а потім Горгани та Чорногора, Свидовець, Боржава. Маршрут за маршрутом разом з вірними товаришами додавали досвіду та знань, розпалювали пристрасть до мандрівництва.
До товариства приєдналися ще й інші аматори – товариш студентських років Роман Гладкий зі Львова та стрияни, лікар Володимир Ольшанський з дружиною Іриною, вчитель середньої школи номер 6 Володимир Фещак, художник Григорій Паламар, викладач Стрийського технікуму Микола Мисько, учитель Микола Федорак. З початком вересня Михайло Стронціцький відкрив нову сторінку своєї трудової біографії, почав викладати історію у Стрийській середній школі номер 1. Три десятки років пролетіли як один, наповнені життям, мріями та успіхами, педагогічними перемогами і щоденною працею над собою. Кажуть, що вчаться у тих, кого люблять. Михайла Васильовича любили усі, і вчителі, і учні, бо прокладав він шлях до розуму через їх серця. Усі відразу зрозуміли, що Стронціцький – це учитель за покликанням, педагогічна праця стала його життям. І це підтвердили спогади стриян, які прийшли на зустріч, присвячену пам'яті Михайла Стронціцького. Багато років разом з ним у школі номер 1 працювала учителем біології Стефанія Степанівна Стаськів. Вона згадує, це була людина, віддана своїй професії. Він приходив до школи не для того, щоб працювати, а для того, щоб виховувати. Любив учнів, а також свій колектив, тож часто пропонував приєднатись до його мандрівок. Саме в походах він виховував молоде покоління, та й нас, педагогів. Пам'ятаю наш похід на гору Парашку. Раптом почалася злива. Діти розгубилися, а Михайло Васильович навпаки згуртував усіх, швидко розклав намети, зготував чаю. А як він любив Карпати! У тих горах оживала його душа. Тут він знав кожну смирічку, кожне джерельце. І навіть я, біолог за фахом, не знала стільки лікарських рослин, скільки знав їх він, учитель історії. Був дуже доброзичливою людиною, на яку можна опертися у будь-який час. Ми знали, що Михайло Васильович не підведе. Колишній викладач англійської мови Надія Бабій принесла на зустріч фотографії, вітальні листівки, написані рукою Стронціцького. Вона навіть одягла вишиту блузку, в якій за час праці у школі проводила заходи та свята. Зізналася, що школа номер 1 була особливою. Тут панувала незвичайна атмосфера. Директор Дем'ян Андрійович Синишин умів попередити молодого викладача, з ким слід бути обережним, а з ким відвертим. Саме у цьому колективі, згадує, я познайомилася з Михайлом Стронціцьким.
І зрозуміла, що мене у цій школі підтримають, адже Михайло Васильович був незвичайним педагогом, працьовитим ерудитом, безкорисливим помічником, знав багато мов, вільно володів англійською, німецькою, польською, вивчав китайську та японську мови. Лише він умів чудовим почерком, з почуттям глибокої поваги до жінок підписувати на свята вітальні листівки, які я зберігаю до сьогодні. У когось авторучка зіпсувалась, когось годинник відстає. З усіма цими дрібницями ми йшли до нього. І він нікому не відмовляв у допомозі. А скільки разів він приносив учительську стоси фотографій, розкладав їх на довгому столі і пропонував віднайти себе. Хто знаходив, тому просто дарував їх. Був спортсменом, займався йогою. Одного разу приніс до школи палицю і навчав нас, як вправлятися з нею. Він нас лікував травами, які сам збирав, був людиною великої чемності, чистих помислів та благородства. Марія Цеслів-Ріжко також доєдналася до розмови. Рутинна робота в радянській школі, згадує вона, затягувала не одного у безнадію, а Михайло Васильович заспокоював нас, дивлячись на все філософським поглядом, просив заспокоїтися. Тоді нагадував мені древніх Аристотеля чи Платона. Він умів сказати людині добре слово, був джентльменом, бо здобув виховання у старій школі. Завжди готовий був відпровадити жінок додому, зняти капелюха, уклонитися. Звичайно, коли його не стало, ми пережили великий удар. Характер захоплення, життєва позиція вразили також і молодих вчителів, які розпочинали свою трудову біографію у школі номер 1. Заступник директора школи Олександра Ткач з приємністю згадує мандрівки у Карпати, а особливо на гору Лопату. Тут молоді учителі та учні дізналися багато цікавого про героїчне минуле українських повстанців. Пам'ятає також, як з усією школою Михайла Васильовича проводжали на пенсію, як спорудили символічну гору Стронціціану. Працювала разом з Михайлом Васильовичем всього 2 роки, але з певністю може сказати, що школа й до сьогодні береже традиції, закладені ним. У школі вчилися його сини, а зараз навчається внук. Любов Василівна Запоточна зізнається, що у школі номер 1 працювала ціла плеяда прекрасних педагогів, серед яких яскравою зіркою світив талант Михайла Стронціцького. Спілкуючись з ним, зазначила, я зауважила, що він часто любив сказати щось до теми по-англійськи. До речі, переконував усіх, як важливо вчити іноземні мови, умів знаходити спільну мову з педагогами 3 поколінь.
Слова подяки звучали із уст кожного вчителя, що прийшов на зустріч. Олександра Миколаївна Якимів зворушливо розповідала про те, як прийшла до школи молоденькою вчителькою і знайшла в особі Михайла Васильовича підтримку і увагу. Була тоді мамою маленької дитини, тож отримала від нього пораду, які чаї пити, щоб молоко прибувало. Пам'ятає і те, як Михайло Стронціцький умів привітатися, знімаючи капелюха і низько кланяючись. І, звичайно, пам'ятає походи в гори. Знав місця в Карпатах, порослі чорничниками, тому й водив туди своїх друзів. У школі номер 1 Михайло Стронціцький пропрацював 32 роки. На завершення свого педагогічного шляху він взявся за організацію гімназії у нашому місті. Разом з Ярославом Турянським та іншими ентузіастами стукав у двері різних інстанцій, розробляв програми, відбирав кращих учнів. Маргарита Олександрівна Любімова також поділилася своїм спогадом про ті часи. Його останні 2 роки педагогічної роботи проходили в гімназії. Скажу, що для нього це були найцікавіші роки. Саме тоді створювалася наша держава. Нова школа потребувала нових знань. Нам важко було працювати, бо підручників нових ще не було, інформацію доводилось вибирати із різних джерел. Михайло Васильович був готовий до цього. Я бувала на його уроках, тож стверджую, що учням було дуже цікаво. Він розповідав не те, що у підручниках. Погодьтесь, не просто працювати ті перші 2 роки у гімназії, адже до цього набору потрапили кращі з кращих, відмінники з усіх шкіл. І вони з задоволенням спілкувалися з ним. А на канікулах виїжджали в Карпати, проводили експедиції, збирали гербарії. Зазначу, що всі наші випускники з теплом згадують свого вчителя. Ольга Олегівна Савчин розповіла про те, як у гімназії була створена театральна група, а Михайло Васильович залюбки виконував різні ролі, був відмінним господарем на святі Маланки. В той час запроваджувалося опитування учнів за тестами. Михайло Стронціцький виступав категорично проти цього. Він говорив, історія – це один з тих предметів, де учня треба виховувати словом. У ті роки він активно пропагував серед учнів та викладачів історію ОУН. До речі, кілька років в часи незалежності України Михайло Стронціцький працював у краєзнавчому музеї. Він налагоджував створення нового музею Степана Бандери у Волі Задеревацькій. Часто заходив до нас, наукових працівників музею, розповідав про національно-визвольну боротьбу українців. Одного разу приніс цікаву книгу «Перший том історії ОУН Петра Мірчука». На той час це видання було бібліографічною рідкістю у нас, тож ми конспектували окремі розділи.
На зустріч, присвячену педагогам, прийшли і його учні. Їх спогади були по-особливому теплими і зворушливими. Як не дивно, у якості учениці тут була присутня дружина Михайла Стронціцького, пані Євстахія. Вона також навчалася у цій школі. Одного разу під час переклички учитель запитав, чи знає Євстахія історію свого прізвища. «Войнаровська, це прізвище мого батька», відповіла тоді вона. А іншого разу, зустрівши її на вулиці, Михайло Стронціцький пояснив, що Андрій Войнаровський – це історична особа, небіж та спадкоємець гетьмана Івана Мазепи. Згодом вони одружилися, хоч різниця у віці становила 16 років. Стронціцькі виховали трьох синів – Мирона, Романа, Андрія. Його Стася з дітьми завжди була поруч і вдома, і в мандрівках Карпатами. Дружина не боялася супроводжувати його під час складних маршрутів горами, жити з маленькими дітьми у наметах просто неба, витримувати різні негоди похідного життя. Тому й справді вважає себе його першою ученицею. А для інших вихованців він був цілим всесвітом, що випромінював знання та ерудицію. Володимир Романів, який завітав на зустріч, навчався у класі Михайла Васильовича з 5 класу. Згадує, що для них уроки історії перетворювалися на школу системного, фундаментально глибокого мислення. З великим пієтетом і шанобою учитель ділився знаннями з історії Древньої Греції, сповненої поезією та героїзмом. Він був велетенським сходознавцем, знав історію Китаю. А про Японію любив говорити, що це незвідана для нас цивілізація. Йому було тісно у трьохвимірному просторі, коли ми жили в площині системи координат, виписаній комуністами. Радянську історію він викладав по-своєму. На цих уроках він вчив нас, як треба жити, що належить робити, як жити власним життям, не потрапляючи ні в яку систему, яка тебе обмежує. Здавалося, він знав усе. Цей учитель міг з мокрого каменю викресати огонь. Для мене ця людина існувала поза простором і часом. Якби сказали описати його портрет, я насамперед би змалював нахил його голови і очі, глибокі, думаючі і трохи насмішкуваті. Здається мені, це був Діоген нашого часу. Наш клас, згадує Марія Солоненко-Мельник, був останнім випуском Михайла Васильовича. Він випровадив нас у життя.
Його уроки відіграли важливу роль у моєму житті та виборі професії. Як учитель у всьому хочу бути подібна на нього. Подумки питаюся у нього, як мені розмовляти з моїми учнями, з власними дітьми. Вдома у нас була велика бібліотека, звідки черпали різну інформацію. Але того, що знав Михайло Васильович, там не було. Справжній учитель – це найвірніший друг батьків. Таким був Михайло Стронціцький для тих, чиї діти навчалися у нього. Любов Камінська вважає його добрим товаришем її родини. Був класним керівником дочки, розповідає вона, цікавився її життєвими успіхами. Часто Михайло Стронціцький любив повторювати: «Ваші діти – то і мої діти». Умів і хотів допомогти. Багато хто у Стрию знав Михайла Стронціцького як доброго знавця лікарських трав. Приходив зі своїми послугами і знаннями до кожного потребуючого. От і до нас завітав, коли мій чоловік захворів жовтухою. Він приніс збір трав, розповів, як треба їх пити. Результат був неочікуваний. Печінка відновилася повністю. У родині згадують, що Михайло Васильович, повертаючись з гір, приносив повний рюкзак листя кам'янки, популяризував їх лікувальні властивості, роздавав усім знайомим. Його учень Ігор Іваницький також згадує: якось відвідавши його, я побачив на робочому столі підручник японської мови, книги з історії, травознавства. До речі, він дуже захоплювався лікарськими травами, збирав їх. Знав, що мій батько – учасник ліквідації Чорнобильської аварії, тож пропонував йому різноманітні фітозбори для виведення радіонуклідів з організму. Батько радо користався з цих порад. Любив своїх учнів Стронціцький і прагнув прилучити їх до мандрівництва. Зі своїми вихованцями він часто ходив у походи по Карпатах, сформував команду і брав участь у міжшкільних туристичних змаганнях. Учитель був переконаний, що молодь багато не досягне, якщо буде пізнавати свій рідний край лише через вікно класу. Особисті спостереження, безпосереднє спілкування з об'єктами природи, історії, господарства дають набагато більше. Тому вважав мандрівки та туристсько-краєзнавчу роботу надзвичайно ефективними для здобуття глибоких знань, виховання та пізнання світу. Його учні розуміли, що заняття туризмом сприяє їх фізичному розвитку та оздоровленню. Багато вихованців Михайла Васильовича дуже полюбили цей вид спорту і відпочинку, стали натхненними мандрівниками, скелелазами, альпіністами. Серед них Юрій Цап, Іван Мельник, Володар Безушко, брати Володимир та Ярослав Гіпи, Федір Новосільський, Ярема та Нестор Пасічники та інші.
Нестор Пасічник, один з його вихованців, приїхав на зустріч з Дрогобича. З захопленням розповідав про спільні мандрівки Карпатами. Особливо запам'яталася йому мандрівка на нартах через села Болехівщини, підйом на гору Набілки. Тут, у селі Сукіл, слухали розповідь старого діда про повстанців, про верхи, де пролито багато повстанської крові. А учитель не боронив їм того. Національний дух передався молодим і від Михайла Стронціцького, і від Миколи Федорака. Походи, тренування, які вони проводили, відкривали дорогу у великий спорт та альпінізм. Михайло Стронціцький прищепив любов до гірських мандрівок своїм трьом синам. Його дружина Євстахія також була йому доброю приятелькою та супутницею в дорозі. Михайло Васильович залюбки консультував стрийських пластунів під час вибору маршрутів, був для них гарним провідником. Останній похід, за свідченням дружини, здійснив 17 листопада 2002 року. Цей вихід в гори був поштовхом душі. Він щось відчув. Тому привіз того разу додому свій намет, який роками зберігав у лісі у схроні. Помер Михайло Васильович у віці неповних 76 років 10 січня 2003 року. Син Андрій згадує: ще зранку розповідав нам про майбутні походи Сколівщиною. Планував поїхати в гори Гриняви на Гуцульщині. Але не судилось здійснитися цим задумам. Цього ж дня він раптово помер. Провести його в останній путь прийшло чимало знайомих та учнів, які добрими словами згадували свого вчителя та товариша. Сьогодні багато мислячих людей стверджує, що в Україні еліта розпорошена і не живе системно. Нам потрібен університет розвитку особистості, щоб людина могла розвиватися і жити вільно, по совісті, духовно. Тож першим ректором і академіком такого університету, вважають учасники зустрічі, міг би бути Михайло Стронціцький.
Нагадаю, що в ефірі «Стрий». І сьогодні в нашій постійній рубриці «Славні імена» ви слухали радіонарис Михайло Стронціцький, вчитель, який засіяв щедру ниву знань. Перед мікрофоном була заступник директора Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Зиновія Ханас. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!